В рамках нашого конкурсу обрано 30 фіналісток, це 15 в категорії «Міс» та 15 в категорії «Місіс». Фінал відбудеться 15 листопада в облмуздрамтеатрі, буде велике феєричне шоу, дівчата готуються, але основним їхнім завданням є саме благодійна діяльність, тому що корона, титул, краса, гарні локони, макіяж, дефіле – це дуже класно, важливо, але якщо тут пусто, то результату не буде. Для того, щоб вони розуміли, чому саме гідна дівчина бути королевою, чому вона має бути королевою. Тому що в першу чергу внутрішні сяйви, доброта в серці, вміння ділитися та допомагати тим, хто цього потребує. У нас була і антибулінгова кампанія, ми були і в притулку для тварин, і в шпиталі, де поранені наші військові, ми робили їм пікнік. У нас була акція в Берегові, де ми об'єднання дітей ВПО з не ВПО. Тобто багато різних соціальних проблем. Сьогодні будемо ще робити по якби програму проти насильства над жінками і спрямована проти насильства. А сьогодні саме тут дівчата, мені хотілося, щоб вони вже, от бачите, так, прям вплотну допомагали, тобто брали їхньою ручкою, допомагали їм малювати. І дівчатка, коли я запропонувала, що потрібно взяти цю тему, зголосилися дві наші учасниці, які взяли на себе, ініціювали саме організацію цього всього, тобто закупка цих шоперів, красок і так далі. Зрозуміло, що ми допомагаємо, і також всі дівчата, які є в конкурсі, вони всі допомагають один одному. Таким чином, хтось береться за організацію якоїсь теми, а інші всі допомагають, тобто є активними учасниками. Як то кажуть, колективна робота завжди дає класний результат. І таким чином ми вже не одну акцію зробили благодійну. Ну і до 15 листопада в нас ще заплановано ряд благодійних акцій, тобто різні соціальні теми, які ми будемо відкривати, розкривати в рамках цього конкурсу, для того, щоб насправді зламати той стереотип людей, що конкурс краси – це лише про зовнішність. Для того, щоб показати, що краса врятує світ не на словах, а на реальних справах, реальними діями. Також у нас відбувається голосування за міс глядацьких симпатій на основі донатів. Тобто люди голосують, донатять на 128 і таким, з номером учасниці, і таким чином у нас буде обрана міс глядацьких симпатій. Тобто ми робимо двойну справу, не просто да, там поставили сердечко і написали, там, чи я не знаю, якимось чином проголосували, а реально задонатили, і це враховується голос. Ось таким чином. Тому ми вже назбирали більше 200 тисяч гривень 128-му нашу гірсько-штурмову. І плюс дівчата багато хто повідкривали в рамках конкурсу різні збори. У нас є дівчинка з Ізюма, там же ж місто зараз ну, в дуже важкому стані, і там живуть люди, які потребують допомоги. Ми їм збирали ліки, ми їм збирали речі, відправляли туди, відправляли кошти туди. Тобто багато різних. Потім у нас інша учасниця, вона допомагає літнім людям, які знаходяться в хоспісі, також має свій збір. Тобто дуже-дуже багато різних тем ми піднімаємо в рамках цього конкурсу, адже зараз дуже багато уваги є до цього конкурсу, і ми хочемо використати цю увагу на благо людям, щоб допомогти.